Раз ми після дуже успішного стартового удару. Ми вразили вищий командний склад, вразили провідних науковців, які просувають розробку атомних бомб. А ми вразили ядерні об'єкти. Ми досягаємо успіхів, але я також знаю, і ви знаєте, що немає безкоштовних війн. Тому я знову прошу вас ретельно дотримуватися інструкцій командування тилу. Віка, цілком імовірно, що вам доведеться перебувати тривалий час, набагато довше, ніж ми звикли раніше, у захищених зонах. Ми досягнемо багатьох значних успіхів завдяки вам і нашим героїчним солдатам.
З Божою допомогою.